Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді підлітковий велосипед Trek Precaliber 24 модель 2024 року з амортизатором. Велосипед розрахований на підлітків від 7 до 12 років або зріст орієнтовно від 130 до 155 см. Рама велосипеда виконана з алюмінію і вага велосипеда разом з заводськими педалями 12 кг 400 г. Манетка на велосипеді встановлена Shimano RS 45 Tourney на 8 передач. Передній амортизатор, пружина еластомерний, хід 45 мм. Алюмінієві посилені обода, 32 отвори під спиці. Покришки Bontrager XR1 24 на 2,25 дюйма шириною. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк, для нас це дуже важливо. Шатуни алюмінієві, одна зірочка, 32 зубчики. Задній перемикач Shimano Tourney TX80. Касета C-Star 8 швидкостей, 13-34 діапазон зубчиків. Тормоза вібрейки на передньому і задньому колесі. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник. Чудовий надійний велосипед для підлітків. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!